І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі "Ну що, поїхали?" З вами Чарлі. І це наш другий епізод маленьких кошмариків. Минулого разу ми втекли від глистів, побачили сліпого, але не глухого чувака. У нас було багато питань, зараз, напевно, буде їх ще більше. Тому давайте продовжувати. О, для кого ці сходи, теж питання, знаєте? То у мене стільки питань до цієї гри. Стільки прям цих. Що таке? А там щось є? Може, стілець? А, я цього раніше не бачила. Почекай, треба лампочку запалити. Я цього раніше не бачила. Ну-ну. Давай стілець посунь туди. Якесь око. Та не тікай від мене, я ж нічого поганого тобі. Ну ладно. Це там, де ми були. Що, за ними всіма так слідкують? <clears throat> Прикол. Ну окей, побігли далі. От у мене питання, навіщо їм стільки дітей? Вони їх їдять чи що? Чи вони їх перетворюють на когось, чи що? Та почекай, не тікай від мене. А тут що? Якісь тряпки незрозумілі. О, тепер він за мною бігає. Чи що ще? А, от і знов коробка, і так зручно віконечко стоїть. Ну давай залазь туди, господи.
А що, якщо не було б такого віконечка? От що тоді? Вона така впевнена в своїх силах. Так, ну нам, очевидно, треба взяти щось. Або знайти щось. Або не знаю. Вона така, знаєте, вона наче все це знає. Вона... А що, якщо вона працювала тут? А що, якщо вона, типу, не теж тут щось робила, а тепер вона просто хоче спетляти? Що це за звуки? Що це за таке? Давай лізь. От, а що, а що, а що, а що, якщо, а що, якщо? Стільки питань виникає до цієї гри, я ж кажу. Давай тільки не вмирай, бо нам твоєї смерті ще не хватало. Давай залазь. У когось дуже-дуже довгі руки, щоб оце все діставати. О, ключ знайшли. От у мене стільки питань виникає. От, а що вона тут забула? А ладно, якщо вони дітей жруть чи на когось перетворюють. Ну вона ж не вдягнена так само, як вони, чи вони всі голі. Не знаю. Дуже багато питань. Дуже багато питань. І чи це вона така маленька? Чи вона... І вона ж сильна зараза, подиви. Може, це вона якийсь експеримент, чи що вона таке? Може, вони тут якихось суперлюдей. Нам, походу, це знадобиться далі. Може, вони якихось тут людей новий вид виводять, чи ще щось, чи... Нахіра оці всі очі, на що вони дивляться? Ага, бачу коробку, нам тут, скоріш за все, треба буде ховатись. Нахіра оце все? О, як залізли. От що воно це все значить? Що це все значить? Треба буде подивитися відео з теоріями, <laughs> щоб це все осягнути. Ну, ніхто наче не йде, ладно, поїхали далі. Точно для чогось ця коробка нам треба буде. Ну от не надо, не починай. Давай, прискоком, прискоком. Ну, не надо.
Давай, лампочка нам поможе. Якесь, ну тут все темно теж. Це точно корабель. Я знаю, що це корабель. Але він, як казали, він настільки гігантський, там щось на... Давай, повзи. Через не можу. Терпи, терпець тебе шліфує. Коротше, він настільки величезний, що там щось, типу, 10 китів поміщається, чи щось таке. Я, коротше, не знаю, от щось не придумували. Звучу як стара бабка. Щось придумали таке цікаве. Давай вже жри той кусок м'яса і давай нас уже піймай, бо очевидно, що нас зараз хтось закриє. І навіть не хтось, а довгорукий чувак. Ну да. Коротше, стільки питань, <laughs> стільки у мене... Стільки не Уже когось потяг, диви. Цими ручищами. Дуже багато питань виникає до цієї гри. Давай прокидайся. Вони всі голі, чи якісь балахони вони вдягли? Чи що це таке? Давай, вибивай себе, вибивай собі волю. Краще вмерти борючись, ніж... О, сюди теж можна зайти. Зайди. Щас ми і втечемо. <laughs> Ха-ха, ми навіть не будемо туди йти. Ми щас просто звідси спетляємо. А. Не спетляємо, ладно. Не спетляємо. Тут таке не прокатує. А туди наверх можна залізти? По цих дітях? І що? А по трубі наверх можна? А чого не можна? Ну окей. Нам гра підказує цим слідом, походу, що треба тягнути малого туди. Вибач, малий. Я б залюбки вас всіх звільнили, ми б всі братством побігли би. А це що, драбина там? Ні. Розмріялися, га? Яка нахер драбина? Давай, залазь. Давай. Що зараз з запізненням нам підказує? <laughs> Трохи. Ну, нам, походу, сюди.
Так, окей. Ой-ой-ой. Щось він так скрипить все ненадійно. Ще знову до глистів провалимось. Ух ти, бля. Не надо. По тряпках треба бігти. Блядь, блядь, блядь. Давай, давай, давай. Давай. Давай, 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 давай. Біжи, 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 йокали мене. Єсть! Ха-ха! Йокали мене. Це перший раз, коли цей момент от прям з першого разу пройшли. Це перший раз таке у мене в житті. Це перший раз. Блять. Щас ще башмаком нас приб'є. О, ні, почекай, лампочка. Фу, напряжний цей чел. У, напряжний. Але з ним треба так просто. Біжи, біжи від нього. Він, звісно, має довгі руки, але якщо бігти швидко. Ой, які модняві, диви. Лабутени прям. Якщо бігти швидко, що це за херня? А це ще що? Чоботопереробний завод чи що? Місцевий? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, давай, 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 швидше. Оп. Давай повзи швидше. Швидше, швидше повзи. Куда нам дальше? Давай, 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 давай. О, блядь. Як же напряжно. Ай, тепер де ми? Давай, тікай. Блядь! Блядь, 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 бляха, муха, нет, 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 нет. Не надо, не надо. Не надо до мене свої ручищі пхать. Я ж казала, що коробка знадобиться для чого. Да, я ж казали вам всім. М? Не надо мене трогать. От не надо мене. Сука, обмацувався, ти гля. Ти гля, яке паскудство. Все ж обмацав, що понюхає, понюхає, бляха. Не надо до мене свої руки пхати, не надо. Не надо. Не надо. Тримай свої клешні при собі. От спасибо.
Нам, походу, за ним, ні? За ним, да. Блять. Ой. Як же ж, сука. А там є якийсь прохід? Звісно, є. Ну, би його так надурить, щоб і рибку з'їсть, і нахуй не сесть. <laughs> Давай вилазь. По килимку, по килимку. Візьми цю макаку і шпурляй туди. Блять! <laughs> Вхопив за сраку. <laughs> Що ти собі шию розминаєш? Ти, балбес. Ой, бля. Вона так прокидається, наче це просто був страшний сон. Ніхера, дамочка, нас реально за сраку вхопили. Давай, лізь. Давай візьми макаку. І кидай макаку. Молодець. Давай, давай, давай. Уйобуй. Блять. Сука! <laughs> Не знаю, нахера ту макаку хотіла кинути. У мене ж раніше проблем з цим моментом не виникало. <clears throat> Бачите, як ми з вами розкриваємо нові моменти в житті. Блять, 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 блять. Блять. Щема, щема, щема. Да ну, блять, ну якого хера? Я навіть уже не знаю. Щас будемо щось думати. Окей, по килимках він мене не чує. Окей. Давай ще раз. Я вже просто не хочу сидіти стелсом тут галімим займатися.
Та, блядь, там же ж... <laughs> Ладно, треба, походу, галімим стелсом займатися. Походу, нам доведеться займатися стелсом. Окей, давай. Почекаємо, коли він піде, і тоді. Давай, йди нахер звідси. Нікого тут нема. Давай, давай. З'йоб. Та, блядь, ну чого вона не застрибує? Ну якого хера? Ну от якого хера питається? От чесне слово. І постійно цей грьобаний момент. А там десь залізти можна? Там же ж теж можна залізти. Давай сюди тоді. Блядь, не можна. Ну, конечно. Добре. Тоді лізь тут. Тоді треба мавпу якомога далі кидати, я зрозуміла. Давай. Аж туди. Давай, тільки не запори нам все зараз. Ну, блядь, залазь! Ой, боже, я не можу, ця орієнтація в просторі мене заїбала, чесне слово. Я не можу. От я кажу їй, стрибай, блядь, не стрибає, вона не стрибає, вона тупо не стрибає. Ой, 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 давай ще раз тоді. <coughs> Вибачте. От вона не стрибає, ну от хоч встрися не стрибає. Ну вона стрибає, але вона не чіпляється. В чому мем? Мем у тому, що вона криворука. От в чому мем. Давай. Блядь. Ну от вона не чіпляється, ну от не знаю, що з цим робити. Боже, що це за херня на задньому плані? Що це за іграшки такі у них кончені?
От вона не чіпляється. Може, якось по стелсу дійсно проходити, не бігти так. Або чекати, поки він аж до макаки дійде, щоб у нас було більше часу. Давайте так тоді зробимо. Давайте тоді так робити. Бо цей... Бля, прикиньте, якому скільки тканини на його руки йде. Я зараз просто над цим задумалась, трохи смішно. Ну, давай іншим макаром тоді. Давай чекати. От він відійшов. Да, сказали по стелсу, а самі ще маю. Давай залазь, курва. Ну от вона не лізе чогось, ну не лізе вона, господи, поможи. Може, покилимкуєте. Давайте покилимкуєте. Я вже не знаю, що з цим робити. Ця серія, походу, буде на 20 і більше хвилин, тому що вже 19 хвилина запису, да я все ще з цим мурижуся. Якісь ще ходи, може, є, нема. Ладно. Тут у нас немає варіантів просто. Давай залазь. Ну, підемо по килимку тоді. Що лишається робити? Підемо по килимку. Між манекенів. Давай тоді отак. Тут. Давай лізь, давай лізь, давай лізь. Спрацювало. Блять! Блять, не надо, не надо, залазь. Сука, в такі напряжні моменти, оце нажимаєш цю кнопку, а вона стоїть і ніхіра не робить, і ти такий, господи, блядь, ну давай уже, зроби що-небудь. Тобі що, самій жити набридло, чи що? Давай. Сюди вже він точно не дотягнеться. Блять. Обісратися можна. Сука. Блять. Сука. У нас біда. Ще май. Ще май! Ще май, сука. Давай, давай, давай. О, збереження пішло. Окей, на цьому ми тоді будемо закінчувати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, донайте на ЗСУ. Бережіть себе, всім миру і перемоги. До зустрічі!